Програма в ефірі «Уроки історії». І зараз ми продовжимо розмову про так звану радянсько-фінську війну. У першій частині ми торкнулися питань передумов тієї, так можна сказати, зимової війни, приводом для агресії, коли розпочався наступ, говорили. Ну і завершили взагалі-то лінію Маннергейма. Оце говорили про те, яка система оборонних споруд. Тож продовжимо розмову, і у нас в гостях кандидат історичних наук, доцент кафедри всесвітньої історії та методики викладання історії Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Юрій Вільховий. Юрій Віталійович, я вас вітаю в студії. Ну і продовжимо розмову. Да? От давайте продовжимо з того, що не можу я не пригадати, що українські емігранти теж організували добровільчий загін і воювали на боці німців. Да? І цим займався Фінів, кажу, німців, так, фінів.
Фінів.
І цим займався колишній офіцер армії УНР, уродженець Полтави Юрій Горліс-Горський. От хто ще брав участь з відомих у тій війні? Полтавці можна в першу чергу, да, згадати Григорія Кулика, наприклад.
Ну, ми ж говоримо тут в випадку Горліса, він письменник, до речі, за фахом, то він воював на боці фінської сторони, а коли ми говоримо про маршала Григорія Кулика, то це ж уже ж представник радянської сторони і так далі.
Так. Фінська, радянська, так.
Ну, маршали і Кулик, да, герой Радянського Союзу, і Кулик, і Семен Костянтинович Тимошенко, і маршал Москаленко, і генерали Кирпонос, як на той час, і Кравченко Григорій Пантелійович, це Дніпропетровський, правда, не Полтавський.
Герой Радянського Союзу, так, Кулик. Угу. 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 Угу.
І досить таки було багато, був сформований навіть і спеціальний полтавський полк.
Угу.
Потім він, знову ж таки, був об'єднаний із спеціальною військовою групою. Але я б сказав, що участь добровольців на боці фінської армії тут не слід гіперболізувати, не слід перебільшувати. Це скоріше все-таки був вияв солідарності із фінським народом. Тобто особливої оці були ж, в принципі, не лише ж від України добровольці, були і з Білорусі, були з Естонії, були із Франції, були навіть із Німеччини, от ті, які антифашисти, до речі, які знову ж таки всупереч наказам Комінтерна, знову ж таки вбачали у радянському цьому наступі загрозу тоталітаризму, загрозу поневолення.
Так, так. Угу.
І я б сказав, що оцей контингент, обмежений контингент, він вливався загалом у структуру фінської армії. Загалом, от ми говоримо, оця фінська зимова кампанія. По суті, її можна розділити на дві частини в часовому вимірі. Одна частина – це грудень і кінець січня, тобто 39-й, початок 40-го року. Друга частина із кінця січня і до середини лютого 1940 року. Все, дві основні частини. Потім, після того, як була лінія Маннергейма прорвана, і вже до 12 березня, коли було підписано мирний договір, Московський мирний договір, це вже не скільки була така мирна військова кампанія, скільки було згортання бойових дій. Але вся, як то кажуть, основна мета радянських військ полягала в тому, що захопити Фінляндію в найкоротший термін. Розділити її на дві частини, розрізати фінську армію на дві частини. І ці завдання покладалися на першу половину грудня. А вийшло так, що грудень і початок січня були цілковито провальними для дій Червоної армії. І тут можна буде назвати безліч таких варіантів. От, скажімо, досить таки відома битва, і вона в усіх підручниках є, які описують фінську війну, битва поблизу Суомусалмі. Це знову ж таки то селище, то містечко стратегічного значення ні для радянського наступу, ні навіть для самих фінів вона не мала ніякого. Але вона надзвичайно сильно піднесла бойовий дух фінів.
Фінів. Угу.
Ще один момент. Тут вже з грудня місяця наступ радянських військ почав коректуватися деякими такими, скажімо так, кліматотехнічними чинниками. По-перше, що радянські війська Червоної армії не були належно обмундировані. Тобто в них були літні шинелі. Знову ж таки, так, знову ж таки, змазка для зброї була літня.
А мороз 40 градусів. Техніки. Та й техніки.
Знову ж таки, і багато таких моментів тоді не відповідали умовам фінських доріг або частіше бездоріжжя, тому що фіни в цій війні прославилися як неперевершені мінери. От, вони замінували мости, вони замінували просто дороги і дуже великі втрати військ Червоної армії були саме от на оцих мінних полях. А якщо ще й взяти і радянську тактику, от гнати солдатів швидко, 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 то втрати були величезними і диспропорційними для такої військової кампанії.
Угу. Вони навіть йшли як на параді, казали такі, да, в наступ.
Потім величезна кількість легких бригад на лижах, лижники, снайперські загони, все це, от, і оця мобільність пересування розпорошених навіть фінських військ, вона позбавляла можливість, іншими словами, Радянський Союз не міг завдати такого потужного концентрованого удару, як, скажімо, як він це зробив із японцями на Халхін-Голі.
Лижники. Угу. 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 Угу.
У Фінляндії просто були зовсім інші умови, і навіть були такі місцевості, де танки взагалі не могли туди пройти.
Угу.
Тобто танки вони були неефективними. Знову ж таки, а якщо ще говорити про те, що було порушено взаємодію між танковими з'єднаннями, авіацією, піхотою, то це взагалі вже просто цілий ряд військових прорахунків. І забігаючи наперед, скажемо, що особові відділи проводили нещадні репресії у військах. Крім втрат, які радянські воїни зазнали від самих фінів, тут іще і додаються тисячі, сотні розстріляних бійців і командирів за дезертирство і так далі і тому подібне. Ну, тобто все по радянській системі.
Юрій Віталійович, конфлікт от спробувала так врегулювати Ліга націй, да?
Пробувала, звичайно.
Пробувала, але дипломати з Радянського Союзу тоді твердили, СРСР не воює з Фінляндією. Уже уряд Демократичної Фінської Республіки сам попросив збройну допомогу, да, від братнього народу. Було таке?
Ну, от бачите, в минулій передачі ви знову ж таки починали передачу про спіраль, правильно? От вам спіраль.
Да.
Зараз подивіться, Росія не є учасник, правильно?
Ні, ні.
Вони ж не воюють з Україною, а от що там?
Не воюють.
От солдати з танками разом з бронетранспортерами вони їдуть.
Да.
Так само діяв це стара, от чому Путіна звинувачують, що він найгірше взяв, це апробована отака загарбницька тактика.
Угу.
По суті, певною мірою Радянський Союз, якщо так пофантазувати, почав уже тоді застосовувати окремі елементи оцієї гібридної війни.
Угу.
Ну, а якщо взяти те, що ви сказали про уряд Отто Куусінена, який створював народну фінську армію, то тут маріонетковий, то тут аналогія проводиться ще із 1920 роком, коли ми згадаємо події радянсько-польської війни.
Угу. Маріонетковий народний уряд, це, да. Угу.
Там теж, згадайте ж, коли Тухачевський йшов наступом на Варшаву, там теж уже ж діяв робітничо-селянський уряд, уже були його розпорядження і так далі і тому подібне. А те, що у цьому маріонетковому уряді фінів були одиниці, і я б сказав би, от досить часто, ну от, наприклад, дивіться, такі бійці у фінській народній армії Тажибаєв, Полянський, Устименко, от, і так далі.
Угу. Ну, червоноармійцями були укомплектовані, так?
І вони видавалися за фінів.
Да, да.
В іншому випадку, то деякі отакі прізвища, от, скажімо, командир бригади Романов був Райкасом, от, ну і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Тобто дуже багато фінських військовополонених, які знаходилися у радянських таборах, відмовилися навіть входити там на всілякі обіцянки радянського уряду, вони відмовилися вступати до такого, по суті, колабораціоністського утворення, як уряд Фінської Народної Республіки.
Угу. Юрій Віталійович, а як працювала тоді радянська пропаганда? От є аналогії, можна проводити?
Ну, пропаганда працювала надзвичайно потужно. Пропаганда показувала, по-перше, я б сказав би так, вміння ж пропаганди не тільки показувати, а і не показувати.
Угу.
Ви пригадуєте оцей відомий радянський анекдот про те, як там сперечаються лідери, якби мені таку армію, якби мені...
Так.
Що сказав Наполеон, це будучи на Червоній, в анекдоті на Червоній площі, що якби мені таку пресу. А що? А якби мені таку пресу, то ніхто б ніколи не довідався про мою поразку під Ватерлоо. Так само і радянська пропаганда, біло-фінська війна і її події, чесно кажучи, до закінчення Другої світової війни була не просто мало, а була досить скупо висвітлена на сторінках радянської преси. Конфлікт як конфлікт, це показувалось.
Угу. Угу.
І знову ж таки показувало, що Радянський Союз турбується про безпеку своїх північних кордонів. Да, чесно кажучи, і не було Радянському Союзу про що сильно пропаганді трубити.
Угу.
Про що трубити? Що із маленькою країною возиться отаке потужне військове угруповання 2 місяці.
Така армія не може впоратися, да. Угу.
Діло в тому, що з Радянського Союзу сміялися і німці, по суті, союзники. І, до речі, ще такий момент.
Угу. Угу.
Оця війна, оцей конфлікт, або як його ми по-різному можемо називати, показала неготовність Червоної армії до Великої війни.
Угу. Угу.
Якщо, от ми говоримо, коли змінилося ставлення до Німеччини, я вірніше перепрошую, з якого часу Радянський Союз як держава почав усіляко затягувати можливе отаке загострення своїх стосунків з Німеччиною. Ми говоримо, що до вересня 1939 року це німці шукали якогось такого ключика до Кремля, скажімо так, який би їм дозволив здійснити військову акцію на Заході, не турбуючись за Схід, тобто убезпечуючи себе на Сході. До вересня. З вересня місяця, коли була розподілена Польща, а Радянський Союз в цей що момент робить? Радянський Союз продовжує І на рівні бійців своїх збройних сил, і на рівні країни продовжує ілюструвати оцей свій лозунг, що ми німців, якщо буде війна, закидаємо шапками. Тобто це не проблема, ми ці проблеми ліквідовуємо. Так от, це було до вересня місяця. З вересня місяця, коли потім розпочинається оцей конфлікт з Фінляндією, отакі внутрішні ура-патріотичні настрої в лавах Червоної армії трошечки стишуються. Ні. Мови про те, що Радянський Союз реально оцінював ситуацію, мови про те, що були негайно зроблені якісь реформи, мова про це не ведеться. Але Сталін твердо зрозумів, що Червона армія не готова абсолютно до крупномасштабної війни. Це показало і рівень технічного оснащення, і так далі, і тому подібне. Саме після оцих боїв, і ще ж один момент, що таке фінська війна? Вона не давала можливості показати дію потужності радянських військ в повній мірі. Це якась була обмежена війна. І з одного боку, одні стратеги доводили Сталіну, що це от випадково, це тому, що от ми так, ну, холодно, такі специфічні райони в плані прохідності місцевості і так далі, і тому подібне. Інші говорили, що Йосип Віссаріонович, нам слід докорінно перебудувати свої збройні сили. Ну і так далі, і тому подібне. Але дивіться, який момент. Саме отакі приклади, як з Фінляндією, вони спричинили негативний вплив на деякі тактико-технічні побудови радянських військ. От, скажімо, існувало дві концепції. Одна із концепцій, що танкові сили слід все ж таки об'єднувати в окремі частини і не розпорошувати їх по військам. По цьому шляху пішли німці, знову ж таки, по цьому шляху пішов Манштейн, роблячи свій геніальний план проти Франції навесні 1940 року. Але ж, знову ж таки, це буде лише весна 40-го року, а тут поки що зима. Така концепція була і в Радянському Союзі. Виграла вона була в тому ж таки 1940 році? Ні, вона не виграла. Виграла концепція інша. І, до речі, автором цієї концепції був одним із авторів був не хто інший, як Дмитро Павлов. Це командувач майбутнім Західним фронтом під час уже війни із Німеччиною в 41-му році. Про те, що танкові сили не потрібно гуртувати у оці такі броньовані клини. Оце було в 40-му році. Потім далі, в лютому 1941 році, від цієї концепції відмовляються, та ніж таки подивились на Німеччину, ось останнє слово військової тактики, і почали створювати механізовані корпуси в Радянському Союзі. Але ж до початку, до червня 1941 року їх створили надзвичайно мало. Ну і багато таких інших прикладів можна привести. Іншими словами, фінська кампанія, як в плані військово-тактичному, це кампанія величезних помилок радянського військового керівництва.
Тактично.
Це кампанія невмілого ведення війни. Але ж з іншого боку, це і кампанія загарбницька. Це кампанія, яка велась великою країною, яка не рахувалася ні з втратами, а скільки іще тих людей, які загинуло, які пропали безвісти під час бойових дій, і до цього часу ще сім'ї так і не знайшли кінців.
Безвісті. Угу.
Знову ж таки, засекречені матеріали, НКВД все це припиняло.
І зрозуміло. Юрій Віталійович, от щодо, я хочу повернутися от, ну, до сучасності, да? Поговорити от, про події, які зараз от, на сході України. Дивіться, от сучасні так звані народні губернатори Донеччини і Луганщини, да? Великоімперське прагнення захистити російське населення на території іншої держави, да, України, створення різноманітних там загонів самооборони, начебто місцевого населення. От, можна сказати, що це не є винахід Путіна, а це такі трохи осучаснені методи Сталіна.
Ну, певною мірою, воно то й так, і Сталіна, але справа в тім, що після оцієї радяно-фінської війни в світі ще було, якщо брати такий планетарний контекст, дуже багато прикладів, і я думаю, шановні глядачі, вони не гірше від нас їх всіх можуть проілюструвати. І на початку 21 століття, коли не потрібно, от, скажімо, там щось вигадувати, як от формується знову ж таки якесь утворення, проголошує себе єдино правильною владою і закликає, ну от скажімо, дивіться, уряд, радянський уряд, як вводив свої війська до Афганістану? 1979 рік.
Допомога братньому народу Афганістана, так, да.
От просто так, допомога братньому народу на прохання, знову ж таки, уряду. І все.
Уряду, так.
Як уже той уряд формувався, які там були процеси, там кого зміщали, який там палац брали, де, то вже знову ж таки за рамками офіційної інформації, на прохання уряду.
Угу. Угу. Да.
От вам які ще приклади робити. Тобто Путін керувався, це Багато політологів, багато оглядачів, от ми подивимося зараз, почитаємо нашу пресу, подивимося телебачення, говорять, що російський президент Володимир Путін, він же ж практично не вигадав нічого нового.
Нічого.
Він еклектично зібрав от усі оці ідеї, які панували ще в Російській імперії, ще в середині 19 століття, їх усіх узагальнив. І стосовно СРСР Путін же діє вибірково. Коли ми говоримо про агресивні, от, скажімо, там про розподіл Польщі, там про радяно-фінську війну і так далі, і тому подібне, то Путін тут цілком підтримує культ Сталіна, ну, в нього все нормально. А от, скажімо, передача Криму, от ви пригадайте, зовсім свіжі зараз новини, Матвієнко в російській Держдумі відкрито заявила, що потрібно Держдумі скасувати рішення Політбюро ЦК КПРС. І, так би мовити, в оцих недороблених самореспубліках ДНР, ЛНР, там навіть пробують щось на зразок навчального процесу здійснювати. І деякі студенти, вони з таким от цікавістю дізнаються, а виявляється, подарунок був в 54-му році, Крим, значить, комусь там дарували. Тобто мова йде про, по-перше, з одного боку, цілковиту неосвіченість, непоінформованість, на наївності населення, ну і так далі. Але ж потім, от якщо взяти прибічникам комуністичної партії цієї ідеології і послухати, але що Путін говорить? Він же ж відкрито звинувачує Леніна і більшовиків у тому, що вони тут міжосібно якісь кордони знову ж таки поробили. Він говорить про те, що, іншими словами, ідеологія Путіна – це не ідеологія СРСР. Путін з ідеології СРСР узяв лише деякі елементи, які важливі для його доктрини.
Вигідні, так, які важливі.
А це ідеологія Російської імперії, я б сказав, зразка з середини 19 століття. Не далі і не пізніше. Оце все, на чому зупинився Володимир Путін. Далі він від цього не відійшов. Всі його ідеї, от він, дивіться, істориків збирав в Кремлі, і що він говорить, що от ви повинні тепер пояснювати і переконувати суспільство. А якщо так я дивлюся на обличчя цих істориків, мені навіть шкода людей. Просто люди з жахом дивляться на цього Путіна. А в чому переконувати суспільство? Це все одно ми можемо говорити, що Друга світова війна почалася не в 39-му році, а почалася, скажімо, там у 60-му році. Розумієте, є ж, ну, конкретні якісь дані, є цифри, і вони ж не тільки є в Росії і в Україні, вони є в інших країнах. Є мемуарна література, є спогади. Це тут ми нічого нового не вигадуємо.
Юрій Віталійович, показують, мені залишилося 5 хвилин. Давайте коротко. Санкції Заходу були. Наприклад, 39-й рік, 14 грудня,
Так, виключили, да.
скандальне виключення з Ліги націй. Які ще санкції, якщо коротко?
Крім того, були деякі торговельні обмеження, була заборона на ввіз до Радянського Союзу окремих предметів військових технологій, транспортні рейси були деякі скасовані, але не більше.
Угу. Угу.
Ці всі обмеження Заходу практично не діяли, тому що, іще раз повторюю, ішла Друга світова війна.
Угу. Угу.
І з момента квітня 1940 року всі ці заходи Ліги націй, вони просто перестануть існувати, тому що дивна війна, яка до цього часу панувала, була в Європі, я перепрошую, переросла в гарячу війну.
Угу. Угу. Да, да.
Блискавичне захоплення Данії, блискавичне захоплення Норвегії, а потім розгром такий самий блискавичний Бельгії, Нідерландів, Люксембургу і Франції, головного стратегічного союзника, все це звело на нівець. І Ліга націй практично вона перестала то і діяти. Тобто всі ці санкції, вони ефекту не мали.
Людський фактор яку роль відігравав в війні?
А тобто, поясніть, будь ласка.
От в війні, от, людський фактор, можна сказати, що був сильніший за найсучаснішу техніку, от саме в цій війні, чи ні? Щодо фінів.
Ну, розумієте, людський фактор, він завжди, його ніколи не можна скидати із...
Ну, можна сказати, що фіни захищали свою землю, так як зараз українці захищають від загарбника.
Можна сказати, і фінам вдалося зробити із цієї війни чи конфлікту, як говорив Радянський Союз, дійсно феноменальне явище.
Угу, да. От.
Фіни кілька місяців тримали велетня, тримали ведмедя, тримали Радянський Союз.
Угу. Так.
Так же ж скажемо тоді, щоб слухач не знав, фіни цю війну то програли.
Програли. Але була це перша перемога для Союзу, так же ж?
І мирний договір, який було підписано в березні, Московський мирний договір, позбавляв Фінляндію частини території, досить таки важливої стратегічно.
Московський. Угу. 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 Але фіни відстояли все-таки свою територію, так же ж?
Незалежність Фінляндія відстояла.
Да, відстояли. І частину території. Так.
Але я б сказав би, що саме отака поведінка західних союзників, саме отака, скажімо, в'ялість у санкціях, хоча, знову ж таки, планування було.
Угу. Угу.
Було планування навіть бомбового удару по радянським нафтопромислам в Баку.
Угу.
І такі були, але це все плани, це все залишилось в планах. А так, все закінчилось тим, що ображена Фінляндія, яка до цього сповідувала політику нейтралітету, в 1940 році, в листопаді, приєдналась до Троїстого пакту, тобто приєдналася до Німеччини, до Італії, до Японії, приєдналася, тобто до фашистського, профашистського блоку.
Угу. Угу. Угу.
І з того часу от Маннергейм і профашистські, як їх вже пізніше називали в радянській історіографії сили, вони міцно тримаються у Фінляндії за владу. Фінляндія ображена, забрали її територію, принизили, знову ж таки, ніхто посутньо не допоміг. Ну і все, от вам ще один союзник гітлерівської Німеччини.
Угу. А можна сказати, що Росії тоді дали зрозуміти, що, ну так, Радянському Союзу, що вільна Фінляндія вам не по зубах.
Радянському Союзу. Певною мірою дали зрозуміти так, що подальші отакі дії на фінському напрямку – це, по-перше, ще більше падіння іміджу СРСР, це іще більші військові перевитрати і в плані того, що Німеччина все ж таки набуває сили, а німці стрімко розпочали свій наступ.
Угу. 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 Так. Угу.
Сталін, він же ж чудово розумів, що падіння Франції позбавляє тепер Великобританію важливого стратегічного союзника. І вибиває у цього ж Сталіна той же самий козир Другого фронту. Відтепер Гітлер міг сміливо розмовляти зі Сталіним. Хочеш війни, давай поміряємося силою.
Угу.
І я ж іще раз підкреслюю, що з 1940 року Радянський Союз уже не робить спроб сам іти на загострення стосунків з Німеччиною. Коли ми подивимося всі оці події 41-го року, коли отам особливо перед війною усіляко провокацій уникати, якось не йти на загострення. Тут поширюють інформацію про те, що там ось буде тоді-то, буде тоді-то, а Сталін, кажуть, не вірить, а Сталін не довіряє.
Угу.
А я от завжди говорю в цьому випадку так. Сталін, він не те, щоб не вірив, він не те, що не довіряв. У нього було дуже багато інформації. Але Сталін вважав, що війна має розпочатися тоді, коли він це захоче.
Угу.
Ну яка війна? Сталін не дає дозволу на це, війна розпочалася.
Ну, так, звісно. Да-да.
І тому Сталін найбільше, найприкріше був вражений, як же це так Гітлер узяв да й розпочав знову ж таки без нього. Сталін думав, що він найхитріший, наймудріший, що все от буде отак. Не вийшло. Не вийшло, але білофінська ця війна виявилась тим лакмусовим папірцем, який показав боєготовність Збройних сил Червоної армії.
Зрозуміло. І от наостанок, дивіться, війна СРСР називає війну з країною Суомі такий дрібний прикордонний конфлікт. Да? Ну, цікава така дрібниця. 200 тисяч вбитими, до 300 тисяч пораненими, обмороженими, 6 тисяч полоненими, більшість яких після повернення до Союзу розстріляли. Да? Отакий можна зробити підсумок цієї війни, якщо так коротко.
А підсумок перший з того, що ці цифри, вони, по-перше, не точні. І от я от підібрав цифри, і вони теж не точні.
Не точні? А у вас які? Теж не точні.
Тут цифри коливаються десь 730 тисяч вбитими.
Угу. Вбитими.
От одна версія така рахують, інша версія 412 тисяч вбитими.
Бачите? А є 200 тисяч вбитими, то є різні, да, різні дані.
От і так. А скільки безвісти, знову ж таки, пропало, скільки поранених, скільки обморожених, Близько 17 тисяч радянських солдат пропало безвісти, ніхто не знає, куди вони діли.
Безвісти пропавших, да, обморожені.
А скільки потім ще опинилося в таборах, було репресованих.
Да, репресовані.
Тобто воно то дрібний прикордонний конфлікт, але ну, для країни він виявився не таким то вже і дрібним.
Каже, для них дрібниця, да, така цікава дрібниця. Угу. Ну, що ж, ну, можна сказати так наостанок, що ми маємо чимало прикладів, коли нечисленні армії на своїй землі за рахунок героїзму перемагали загарбників. Да? Це можна, от жодна тиранія, створена от на агресії, на захопленні чужих земель, вона ну, довго не прожила.
У всякому випадку потрібно чинити опір.
Можна сказати так? Угу.
І, як ото кажуть, що не завжди буває, що перемагає величина. І інколи перемагає ще і розум.
Величина. Угу.
Ну, знову ж таки, як я останній час люблю закінчувати отакі теми, що війни...
Угу.
Основний все-таки лейтмотив. Хай краще війни зовсім не буде.
Угу.
Нам, Україні, горя і бід, коли ми подивимося, що у нас робиться на цьому сході нещасному, нам його вистачає.
Угу.
Але, знову ж таки, під цю тезу, що аби тільки не було війни, не потрібно підсовувати все, що завгодно. Тому що інколи під це, та аби тільки не було війни, давайте віддамо і державність, давайте віддамо і незалежність, та давайте вже будемо говорити будь-якою мовою, хай тільки щоб не було війни.
Угу. Так.
Парабелум. Хочеш миру, готуйся до війни. Щоб не було війни, потрібно так чинити, потрібно так діяти, потрібно так керувати державою, потрібно так дбати про свої збройні сили, які б просто давали зрозуміти ворогу потенційному, що там тебе нічого гарного не чекає.
Ну, бачите, історія вчить, але люди не завжди засвоюють ті уроки. Юрій Віталійович, я вам дякую за надзвичайно цікаву і корисну розмову. Шановні телеглядачі, я вам дякую за увагу. До побачення. Нехай щастить.